Всім привіт! Мене звати Олена, ви на моєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. Сьогодні третій день, як ми будемо куштувати новий батончик від Fizzy з їх лімітованої боксику Crush Box, що присвячений Дню всіх закоханих. Давайте навмання оберемо, хай буде помаранчевий. Дивіться, який у мене светрик, як вам, зацініть. Розказую, купила, не знаю, роки два назад на розпродажі за якісь копійки в Сінсеї, і з тих пір не ношу, бо він виглядає максимально дивно, це ніби як цей дождик, прикраса на ялиночку, а з нього зробили светр. Куди його вдягати? І я на нього подивилась і вирішила, чому така краса просто лежить, буду в ньому виходити до вас в ефір. Таке одразу святковий вайб, святковий настрій у нас буде з'являтися. Так, зробила вже собі чай. Я знову без світла, це все завдяки акумулятору. І сьогодні куштуємо, що я тут собі обрала. О, Salty Peanut, солоненький арахіс. Давайте одразу розпакуємо. Ні, давайте спочатку почитаємо склад. Що там для нас приготували. Угу. Арахіс, фініки, начинка зі смаком карамелі з підсолоджувачем, ядра бобів арахісу, фініки, глазур, хрусткі кульки знову тут, ізолят горохового протеїну, рожева сіль. В принципі, склад дуже подібний всіх батончиків. Що в нас по КБЖУ? 386 калорій. Один з найкалорійніших батонів на 100 грам. В нас знову 40 грам, то це десь майже 200, 180, я думаю, да, десь калорій. Ну, в принципі, 180 калорій за повноцінний десерт. Я вам чесно скажу, я вчора не доїла. Я завершила зйомку, і щось мені так вже було досить. Тому в чому і прикол цих фізі, їх і 180 калорій дуже легко вписати в КБЖУ. Єдине, що тут жирів, ну, 22 грами жиру на 100 грам, це теж не дуже багато. Якщо за 40, то це скільки? 22, десь близько 10, 12, да, мабуть. Не знаю, як, ні, які 10. Оце я нарахувала. Да, мабуть, до 10 грам 8. Нормально теж. Це все можна, 14 грам білку на 100 грам. Все це можна з легкістю вписати в свій щоденний раціон. От за що я фізі і люблю. Так, розпаковуємо. І сьогодні я вам хочу розказати, що в мене взагалі відбувалось, куди я пропадала. Ой, ну цей вже пахне прямо арахісом. Угу, арахісом і шоколадиком трошки пахне. Знову, да, така неоднорідна у нас поверхня. Я думаю, тут буде багато арахісу. Давайте куштувати.
Да. А він реально солоненький. Прикольно. Багато арахісу. Більш дрібні шматочки, перемелені з фініковою пастою, більш крупні. Карамельку майже не бачу. Де карамель? А, он зверху трошки карамельки. Знову кульки відчуваються. Він реально солонуватий на смак. Ой, прикольно, в кінці прям фінік так заграв. Це непогано, це прям смачно. Це прям дійсно таке дуже поживне. Так, останній шматочок з вами куштую і буду розповідати. Смачний. Блін, він прикольний. Він навіть прикольніший, ніж кешю. Хоча сам арахіс, як горішок, я не дуже люблю. Це прям круто. Бачите, у мене чиста голова, висушене волосячко. 1,5 години. Просто встигла все. Запустила посудомийку з третього разу, домилась мій посуд. Що я ще? Прання поставила цілий цикл. Акумуляторну станцію зарядила, себе причепурила. Ну просто не жінка, а просто якийсь геній дедлайнів. Де я пропадала? Я вже анонсувала тоді про зміни на каналі, що я трошки пропаду. У мене були курси по social media маркетинг, SMM спеціаліст. Ну, що вам сказати? Скажу вам чесно, не буду брехати, мені не зайшло. Я чомусь думала, що це надихне мене на щось таке цікаве, або, можливо, це буде, я настільки мені це сподобається, що я, ну, можливо, спробую себе в цій справі, знайду якийсь проєкт як підробіток, якийсь, ну, дійсно не щось таке масштабне, а щось там, ну, для того, щоб почати, спробувати і, можливо, розвиватися в цьому напрямку. Але це було про продажі. Постійно були продажі, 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 клікбейти, реклама, продажі, зрізи, аналіз ефективності. Тобто я не дуже зрозуміла для себе, якщо, наприклад, я веду канал або інстаграм-сторінку, яка нічого не продає. Або, наприклад, я там хотіла забрати аккаунт робочий. Я працюю в фармацевтичній компанії, в нас є аккаунт, і він теж нічого не продає. Він несе лише таку освітню ідею, але, на жаль, нічого про це я не почула.
Ну, менеджмент, да, він про продажі, тому, мабуть, так воно і є. Можливо, це треба просто про тоді content creator, якісь шукати курси. Ну і чесно, коли, да, почались завдання про TikTok, про монтування відео, мені стало дуже складно, і деякі домашки я пропускала, не робила. Тому, чесно, під кінець курсу вже стало мені важко сконцентруватись, важко знайти в собі інтерес виконувати вчасно домашнє завдання. Почались тоді проблеми зі світлом вже. Ми займалися ввечері, в понеділок і в четвер, пізно, 2 години, і коли в тебе після цілого дня без світла вмикали світло саме в ці години, ну, зрозуміло, що ти кидав все, ти йшов приймати ванну, готувати вечерю, і воно так накопичувалось, накопичувалось, накопичувалось. Звісно, я потім, ну, теми передивлялась, але все ж таки дивитися в запису, і коли це живе спілкування з викладачем, і можна задати свої питання, трошки інші речі. Тому, на жаль, поки що SMM-спеціаліст це не те, що цікаво мені, це не те, чим би я могла заробляти гроші. Я все ще мрію про якусь професію, якою б я змогла працювати, ну, майже в будь-якій точці світу, да, щоб я не була прив'язана до конкретної країни, щоб я могла працювати онлайн, можливо, виїжджати кудись за кордон без перерви, повертатися, або час від часу лише повертатися. Бо, бачите, дуже складно зараз виживати в країні, в Україні. Дуже не хочеться в 35, мені 35 років, 35 років радіти тому, що ти <laughs> можеш помити голову і висушити її феном. Якось хочеться отримувати радощі і задоволення від інших речей. Вот. Тому я все ще... От про що я мрію? У мене, до речі, на наступному тижні день народження. І я хочу записати відео, про що я мрію. І ви тоді зрозумієте, чому я в пошуку тієї професії, якою б я могла заробляти онлайн без конкретної прив'язки до конкретної країни. Так що буду потрошки вам розповідати. Я думаю, на наступні відео я розкажу, що там у мене по вазі, які у мене були пригоди з моїм здоров'ям, з моєю зовнішністю, як я зараз харчуюсь, які в мене такі експерименти з їжею, які сталися саме собою. Я нічого спеціально не придумувала.
Вот. Тому що я вам бажаю? Бажаю затишного вечора. Сьогодні неділя. Я сподіваюся, ви її провели добре, в спокою, в дзені якомусь. Я дуже люблю неділі. Я нарешті дозволила собі нічого не робити в неділю. От я сьогодні нічого не робила. Я сходила на масаж, трошки попрацювала фізично, взяла лопату і відкидала сніг з паркомісця. Хвилиночок 40-45 мене це зайняло, потім півтори годинки активного життя, поки було світло. І потім я лягла, виключила світло, я взяла книжечку, почитала, і я прям лежала і казала: "Боже, як хорошо, так добре, так добре". І мені дійсно було так добре. І я за цим класним відчуттям, що, в принципі, все добре. Бажаю вам теж відчути це, щоб все було добре, і ви відчували це, і не забували про це, <clears throat> казати про це дякую. Тому, кому ви хочете про це сказати. Всім гарного вечора, до завтра. Завтра у нас останній батончик з колекції Crush Box від Fizzy. І будемо куштувати, значить, нові батончики. Бо, в принципі, це прикольно. До чаю мені дуже заходить, як вечірній десерт. Така в нас вже традиція невеличка. Чому ні? Будемо продовжувати. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, можливо, щось цікавить, спитайте у мене щось. Не будьте сором'язливими. Все, до завтра. Па-па.